В Україні третього липня стартує черговий курс для охочих перейти на українську мову, амбасадором якого став український телеведучий та актор Олексій Суханов. Про це повідомляє Укрінформ. Приєднатися до курсу може кожен охочий із будь-якої точки світу. Участь безкоштовна. Програма розрахована на двадцять вісім днів, протягом яких учасників чекають цікаві завдання, вебінари, розмовні клуби, майстер-класи тощо. Форма реєстрації і деталі на сайті проєкту «Єдині». Нещодавно у Недогарках пройшла чергова благодійна акція «На жовто-синіх крилах перемоги», метою якої був збір коштів на підтримку військових. Про це йдеться на сторінці Приютівської громади. Захід розпочався з дитячих конкурсів, а продовжилася благодійна програма виступами місцевих аматорів та гостей з Центру культури і дозвілля. Також пройшов ярмарок, на якому місцеві господині презентували свої смачні страви. Загалом було зібрано дев'ять тисяч двісті гривень. Ці кошти передали родині Поплавських, у якій три захисника боронять українську землю. Щовівторка та щосереди до юристки, представниці ге о десяте квітня Галини Клочко, звертаються громадяни за консультацією. Запрошуються внутрішньо переміщені особи, яким необхідна правова допомога юриста, який приймає в Центральній бібліотеці Олександрійської міської Це Бе Ес щовівторка та щосереди з тринадцятої тридцять до сімнадцятої години в читальній залі за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один. Головне управління Де Ес Ен Ес в області на своїй сторінці зазначає, що двадцять шостого червня особовим складом дванадцятої пожежно-рятувальної частини двічі надавалася допомога по розпилюванню та прибиранню аварійних дерев в Олександрії на вулиці Ярмарковій та на вулиці Котляревського, де дерево впало на проїжджу частину дороги. Колектив Бе Де Ю Те позашкілля Олександрії на своїй сторінці у Фейсбуці вітає з перемогою Максимову Мирославу, вихованку театрального гуртка «Бенефіс». Дівчинка брала участь у конкурсі відео «Шевченкіани». Поезії Шевченка лунали українською, англійською, італійською, польською, чеською, азербайджанською, німецькою, іспанською і китайською мовами. Мирослава брала участь у номінації «Читці поезії Шевченка». З п'ятисот вісімдесяти двох учасників дівчинка отримала диплом за друге місце. Футбольний сезон дві тисячі двадцять два двадцять три став історичним. Попри складні умови, спричинені воєнною агресією Росії, чемпіонат відбувся завдяки зе ес у. Олександрія посіла шосте місце в турнірній таблиці, набравши сорок чотири залікових бали. Йдеться на сторінці еф ка Олександрія.
У середу, двадцять восьмого червня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять три. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний чотири метри на секунду.